Триває програма «Вертикаль влади» із Наталією Шульгою, виконавчим директором об'єднання «Український науковий клуб». Ми говоримо про досягнення українських вчених, а пишатися, повірте, є чим. Пані Наталю, а наскільки наукові, українські науковці здатні самі себе забезпечити завдяки своїм розробкам?
Ну, ті науковці, які дійсно е, змогли зробити або відкриття, або розробити якісь е, цікаві пристрої, прилади і так далі, вони, по ідеї, в теорії, могли би себе забезпечити. Найбільш успішні з них подаються на міжнародні європейські програми, виграють невеличкі гранти, які підтримують їхнє існування і подальші їхні розробки. Но таких не дуже багато, на жаль. А з точки зору державної політики в цій сфері, то вона...
Їм доводиться шукати спонсорів, ходити.
Безумовно, безумовно, тому що на зарплату в таку, як ви вже зазначили, а ви ж не зазначили, скільки дається на самі дослідження, тобто на матеріали, на обладнання, на всякі реактиви, якщо це біологічні дослідження. Це дуже дорога сфера діяльності, і там грошей ще менше. Наскільки я знаю, з даних Академії наук національної, то тільки менше п'ятнадцять процентів з тих обсягів фінансування, які даються, виділяються саме на ці галузі, а вісімдесят п'ять на зарплату.
Ну, от, власне, є законодавча норма видатків на науку одна ціла сім десятих відсотка В В П, а ми цьогоріч маємо нуль цілих тридцять сім сотих процента валового внутрішнього продукту.
Ну, от бачите, знову, є заяви, є якісь нібито орієнтири, які ніколи не, не, не досягаються, і ми тягнемо це з року в рік, а кожен рік має тепер величезне значення.
І тим не менш наші науковці роблять прориви на міжнародній арені, і їх запрошують до участі в найбільших проєктах. Власне, у проєкті Великого адронного колайдера також задіяні наші науковці. Ми зв'язалися із В'ячеславом Борщовим, заступником генерального директора Харківського науково-дослідного технологічного інституту приладобудування. Він розповів про ту частину Великого адронного колайдера, яку робили саме наші науковці. Проєкт «Аліса» називається. Слухаємо.
Мы прошли весь путь от конструирования модулей до испытания этих модулей совместно. И организовали производство и поставки. Из Украины, так сказать, мы поставляли пассивную часть для этого модулей, для этих модулей. Вот. В Европе организовали три, три лаборатории. В Хельсинки, в Страсбурге, в Триесте и в Турине немножко тоже были работы, где наши инженеры, ученые производили сборку этих детекторов. Как компонентов, так потом и на эти лестницы. Работа продолжалась, ну, больше десяти лет. Больше десяти лет. Украина поставила больше сорока-пятидесяти тысяч коммутационных слоев в ЦЕРН и более десяти тысяч гибридных микросборок. В работу вступают уже украинские физики, которые должны работать на этих установках, анализировать те результаты, которые получаются, Вот, и продолжать, ну, как, <laughs> развивать науку дальше. Когда-то, когда изобрели электричество, вообще не знали, зачем оно. Сказать, мы изобрели его, и с тех пор, вы знаете, <laughs> еще человечество этим пользуется. А коллайдер построенный, он даст ответы на то, как же был образован наш мир, что происходило в первые секунды, как построена, так сказать, наша всеобщая материя, потому что мы же мало чего знаем о окружающем мире.
А власне, як ви, як науковець, ставитеся до проєкту Великого адронного колайдера?
Ну, це один з прикладів маніфестації людського інтелекту, в якому в цьому проєкті приймають участь багато країн, в тому числі і українці, бачите, зробили прекрасні датчики. Це ті елементи, які якраз і вловлюють ті частинки, які утворюються при стиканні на великих швидкостях в цьому адронному колайдері. Це дуже, дуже почесна і дуже гарний внесок України і дуже почесна роль України в цьому проєкті, тому що
Але наша все-таки місія, вона офіційно не оформлена на державному рівні.
цього року нарешті вдалося підписати меморандум про асоційовану участь України. Це забрало нам понад десять років. Ну, на щастя, це сталося, і я вірю в те, що це буде поштовхом наступним для цих спільних проєктів, тому що тенденція в усьому світі зараз саме на збільшення спільних міждержавних проєктів, наукових і технологічних. Це є тенденція світова. Навіть Америка минулого року в своєму звіті Конгресу зробила відзначення, що Америці треба більше уваги приділяти до міжнародних проєктів спільних. Це Америка, тому ця тенденція є світова. І тому Україна тут може мати своє місце. І я вірю в те, що через спільні проєкти Україна почне підніматися на той рівень, який вона була хоча б дванадцять років тому, да, на то двадцять сьоме місце.
Є, є ще один великий проєкт, де задіяно всього чотири країни, і одна з них Україна, це морський старт, так, плавучий космодром для запуску ракет «Зеніт».
Так.
Там також задіяна Україна.
Безумовно, тому що в Радянському Союзі вироблялися двигуни для ракет і певні види ракет саме в Україні. І Южмаш, знамените це виробництво, і інші заводи, Мотор Січ в Запоріжжі, вони є елементами цієї складної системи, які дають свої елементи для тих ракет. Проєкт «Морський старт» дуже цікавий і, і дуже вигідний, хоча він пережив нещасливий, ну, повинен був бути вигідним, але він пережив не дуже щасливу історію, тому що це був інвестиційний проєкт.
Вигідний для нас.
І два роки тому він був на грані банкрутства, тепер він трошки відновлений. І ми віримо в те, що Запоріж, Запорізький завод «Мотор Січ» буде продовжувати свою участь в цьому проєкті. Так що це дуже гарна ідея.
Просто дуже багато говориться про негативний імідж України, але якщо ми беремо участь у таких топових проєктах, То може він не такий уже й поганий? Ви були в Сполучених Штатах, ви бачили збоку, як, як виглядає Україна.
Ну, про Україну дуже мало знають. Чому? Тому що е, світ розвинутий має так звану інфраструктуру. Інфраструктура – це всі компоненти наукової сфери, це освіта, перш за все, наукові дослідження, технологічні розробки, інженерні підприємства, де будуються ці вже елементи фізичні, які в собі мають і науку, і технологію в собі. Вони є якби предметом, який ви можете помацати, так, і зробити. Ця інфраструктура була зламана після незалежної, незалежності України. Тепер треба її знову відновлювати. В яких сферах, в яких пріоритетних галузях? Бачите, Мотор Січ і е, Південний завод в Дніпропетровську, вони зберегли хоча б корові якісь речі, тому вони можуть продовжувати нарощувати м'язи якби, для міжнародних проєктів. Нові міжнародні проєкти – це проблематично. Тут Україні тепер буде важче, бо ми втратили двадцять років. Нам треба вже або включатися зразу з молодими, це може бути стратегія, або е, входити в міжнародний проєкт, ну, з якоюсь базою, яка у нас ще існує, хоча це набагато важче. Я вірю в молодих вчених, тому що вони е, завзяті, їм дуже мало треба матеріального забезпечення, і ті люди якраз і просувають науку і технології. І нема інших прикладів таких масових, як відкриття в молодому віці. Взагалі найбільш продуктивний вік від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Тому я вірю в молоду Україну.
З радянських часів якось так у нас склалося, що інститути навчають студентів, а науку займаються заклади Національної академії наук. В Європі, в світі прийнято, щоб це було об'єднано під одним дахом, щоб університети займалися наукою. Що в нас робиться в цьому напрямку і чи це допоможе?
Ну, те, про що ви сказали, це не є універсальним, але, скажімо так, університетська наука в розвинених країнах займає абсолютно чільне, домінуюче місце, це правда. Хоча в різних європейських країнах також є і інститути, подібні до нашої Національної академії наук. Але якщо ми говоримо про передові, най, най, найпередовіші країни, такі як Америка, Британія, Німеччина, то, звичайно, університетська наука є лідуючою в цій, в цій галузі. Розумієте, що відбувається, коли ви маєте університет дослідницького типу, де ті дослідники, які вам читають лекції, є і тими, хто роблять відкриття, ви ощадите п'ять-шість років свого життя, іноді сім років свого життя. Ви в сімнадцять-вісімнадцять років попадаєте під патронат того, хто робить відкриття. І тому ви якби вчитеся і вчитеся зовсім в інший спосіб.
І е, статистика показує, що менше ніж п'ять відсотків студентів, які вступають навіть в Гарвард чи Єль, чи в самі передові інститу-, університети світу, залишаються в дослідженнях, тому що це дуже важкий хліб і дуже дорогий хліб на сьогоднішній день. Наука є дорогою, дорогим задоволенням для суспільства, так? І, і невелика кількість людей може піти на ту посвяту, на ту діяльність. Але різниця між Україною і тими е, країнами в тому, що у нас немає такої продуманої стратегії політики. От я коли приїхала в дві тисячі п'ятому році, ми почали говорити про створення дослідницьких університетів в Україні. Я сама приїхала створювати перший дослідницький університет. З цього вийшло знову те, що у нас виходить. У нас всі захоплюються ідеєю, це стає популярним, приймаються якісь рішення, якісь постанови, навіть якісь там законопроекти пропонуються і так далі. Даються назви, за якими нічого не стоїть.
І далі не продовжується?
І ні, воно не продовжується, тому що назвати університет дослідницьким, це не означає, що він став дослідницьким. Розумієте? Треба міняти кадрову політику, треба міняти фінансування. Ви вже згадували про зарплати. Якщо ви хочете залучати молодих, які будуть жити день-ніч працювати в Києві, в Харкові і так далі, дві з половиною.
А може якось залучати бізнес? Ми ж знаємо, що в нас завжди не вистачає грошей в бюджеті.
А бізнес повинен мати чітку вигоду. На сьогоднішній день в монетарній економіці бізнес без чіткої вигоди не буде інвестувати гроші в довгострокові проекти. Вони хочуть це робити швидко, тому у нас розвивається комерція і імпорт. Так? А власне виробництво пропадає. Чому? Тому що це довгострокові інвестиції, які потребують три, п'ять, десять, п'ятнадцять, іноді двадцять років. Великий адронний колайдер скільки років будується? Не рік же ж, не два. І не однією країною. На такі мегапроекти потрібна стратегія, потрібна інфраструктура, потенціал людський і фінансове забезпечення, яке не буде то є, то немає. То ми подумали, а то ми не захотіли. Потрібна бути стабільність, розумієте? І тому а, я думаю, що все ж таки а, майбутнє молодих українських вчених не є очевидне на сьогоднішній день в Україні. І я би дуже хотіла, щоб стратегія України була з якогось моменту на повернення тих молодих, які ще не встигли пустити корні в інших країнах, а ще можуть повернутися. Цим шляхом пішла, пішов Китай. І їм вдалося зробити колосальне зрушення в науковій сфері за якихось нещасних десять років. З нашої точки зору, нас же двадцять, тому я кажу, там Китаю десять достатньо було. А от Росія, бачивши приклад Китаю, який поруч з Росією, намагається робити кроки. Вони теж недолугі, ну, принаймні вони це збираються робити.
Дякую, пані Наталі, але, на жаль, наш час вже добігає кінця, і ми мусимо робити підсумок нашої програми.
Президент України поставив завдання, щоб до дві тисячі двадцятого року Україна увійшла до двадцятки найбільш економічно розвинених країн світу. Це відбудеться? Як на вашу думку?
Ви знаєте, це може відбутися тільки за декількох умов. Перша умова – це повинно бути усвідомлення значення науки і технологій в сучасному житті і інновацій, дуже популярне слово, яке додалося на межі тисячоліття. Це повинно бути не тільки усвідомлення, це повинна бути дуже чітка, продумана стратегія. Під цю роботу повинні бути притягнені найталановитіші, найпродуктивніші, найпрофесійніші сили. І не тільки ті українці, які зараз є в Україні, і я також закликаю залучити і тих українських вчених, які працюють, на жаль, для інших країн. І тому нам важко.
Дякую вам, пані Наталю. Дякую, що ви прийшли до нас сьогодні.
Дуже дякую вам також.
Спрямувати вітчизняний науково-технічний потенціал на забезпечення реальних потреб інноваційного розвитку економіки. Таку трохи заскладну для сприйняття мету поставив президент України у своїй програмі економічного розвитку країни. Там записано, що вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого року інноваційних підприємств має бути у два з половиною рази більше. Як цього досягнути і як не допустити відтоку мізків за кордон та про досягнення наших співвітчизників, якими направду можемо пишатися, ми говорили із Наталією Шульгою, виконавчим директором об'єднання «Український науковий клуб». Коментарів чекаємо і від вас. Пишіть на електронну адресу, вона на екрані. Випуски можете переглянути на сайті телекомпанії «Ера», ну а поспілкуватися із редакційною групою в мережі Facebook. Щасти вам і будуємо вертикаль української влади разом.